Це було в дитинстві. Я народився п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок другого року, тобто в розпал Другої світової війни, які тоді пізніше у Радянському Союзі почали називати Вітчизняною війною. Але так чи інакше це була війна. І е, тоді, як правило, а, да, я народився на півдні, в місті, яке називається Великий Токмак, бо там токмаків цих багато. І мала Токмачка, і ще якийсь верхній Токмак і так далі. А це Великий Токмак. І фактично в цьому місті був єдиний великий завод, де всі працювали. Там, ну, принаймні, три четверті чоловічого і жіночого населення працювали на цьому судоремонтному заводі. Ну і перші спогади мої про е, дитинство пов'язані саме з голодом. Голод – це, ну, якщо я народився в сорок другому році, то мені було в сорок сьомому році, це десь п'ять років, ну, може трошки більше, може трохи менше, там все, але біля п'яти років. І е, те, що я міг запам'ятати, це, звичайно, якісь такі дитячі спогади, вони не систематизовані, якісь фрагментарні, але все-таки дещо в пам'яті збереглося. Ну, наприклад, що їли. Я був, до речі, самим меншим в сім'ї. У мене сім'я таки величенька, то два брати і сестра, але вони всі старші. А я був самий менший. І, звичайно, і їм, видно, тяжко було все це, ну і мені, відповідно, теж нелегко було. От. Але те, що запам'яталося, це те, що завжди голодний, <laughs> завжди хотілося їсти. І їли все, що можна. Так. Особливо запам'яталося мені, скажімо, із рослин. От, їли якісь такі рослинка така маленька і квіточки такі біленькі, суцвіття таке біленьке. Називалося грицики. Не знаю, може наукова там назва якась інша, але називали її грицики. То ми просто так жменею хватали ті квіточки і в рот, <laughs> і їли їх.
От. І особливим, е, користувався особливою, особливим делікатесом була це акація, квітки акації. От коли зацвітала акація, я пам'ятаю, що ми буквально це називали кашка, і ті квіточки так жмутом брали і прямо в рот і, і їли їх. І це було ніби такий делікатес вважалося. Коли закінчувався цей цвіт, то щось втрачалося, значить, ця якась така пора, коли ми її їли. От. Ну і з такого запам'яталося мені ще із такої їди рослинної, називається рослинка пасльон. Наскільки я розумію, вона і зараз є, це така офіційна назва, така ботанічна пасльон. Це така невеличка рослинка із такими чорненькими, навіть такими темно-фіолетовими ягідками. Я пам'ятаю, що ми їли їх, все, але потім я вичитав вже пізніше, коли став дорослим, я вичитав, що це, ну, наркотична речовина. Вона, правда, слабо наркотична, ми її їли і нічого з нами не траплялося. <laughs> От, хіба що веселішими ставали трошки, <laughs> може й так. Але пам'ятаю, що ми їли такого. По розповідям, люди їли все, що можна там. Їли і різних тваринок там, так званих сусликів їли, все. Ну, у нас в сім'ї нібито не прийнято було. Я не пам'ятаю, щоб ми так до цього доходили. От. Оскільки, ну, дитинство було в мене таке тяжке і не було чого їсти, то я був такий увалінь, ну, розпухший такий. Але не від того, що я багато їв, а від того, що, ну, не вистачало чогось в організмі. І я був такий, ну, розпухший, малий, так і перевалочкою ходив, пам'ятаю, що це все. Потім воно це все пройшло, я пам'ятаю, коли я вже став таким більш-менш юношею, воно все це пройшло. І я став спортом займатися пізніше, там бігати багато, там і різними вправами займатися, і це все пройшло. Але е, запам'яталося це саме раннє дитинство, от, у зв'язку з цим голодом, що мені весь час чогось не вистачало. Весь час мені так, ну, було і все те. Да. Ще запам'яталося цей е, Американський ленд-ліз, пам'ятаю. Ну, це вже трошки пізніше, мабуть, було, я так розумію. От. Але запам'яталося, що мені дісталися такі вільветові штанці, вони так, рип такий видавали, якийсь звук такий незвичний. <laughs> Так. І коли я ходив, то вони рипіли так. І з мене трошки посміювалося із-за цього, що я з музикою ходив ніби. Так. Ну, це ті е, ранні спогади от, про дитинство. Ну, якщо врахувати, що мені було тоді там біля п'яти років, то дай Бог, щоб і це щось збереглося. А могло взагалі не зберегтися нічого. Але так, дещо мені це збереглося все-таки. Ой, да. Ну, на жаль, бачите, в тій країні, в якій я народився, якось людське життя не цінувалося. І, і на індивідуальному плані не цінувалося, і на рівні цілих колективів інколи от, готові були жертвувати всім, всім. І, до речі, і нас так виховували. Спочатку думай о родині, а потім о собі. От. Я б хотів, щоб оці тяжкі такі часи, щоб вони навіки минули і щоб вони не повторилися просто. Оце моє побажання, щоб вони не повторилися, ці часи. І дай Бог, що вони і не повторяться вже.